Привіт, друзі! Поділіться, будь ласка, яка у вас погода зараз посеред зими в кінці грудня? У нас затяжні дощі. Причому шумить так? Послухайте. Снігу ми не бачили аж майже місяць. Щось нападає і через дві години розтане. І немає такого, як дві тисячі двадцять другий рік, дві тисячі двадцять третій рік. Зараз я спостерігаю незначну небезпеку. Я вже починаю вивчати питання, я закачала мобільний додаток і цікавлюсь ситуацією погодньою. У нас помаранчевий рівень небезпеки. Це номер три, це значна лавинна небезпека. Кажуть, що найбільший ризик в четвер вранці, особливо в горах внутрішніх районів Сюнмьоре. Стається так через те, що через дощ і потепління можливо е, утворення лавин із мокрого снігу на крутих схилах, які є на висоті сімсот півтори тисячі метрів. І рекомендують е, навіть лижникам на висоті понад тисячу сто метрів у високогір'ї е, можливі такі снігові плити, які е, навіть один лижник може дуже легко зрушити. Тепла погода пробудила навіть водоспад. Подивіться, як бушує вода. Я вихвалялась цим водоспадом десь, мабуть, на початку травня, коли я побачила, що бушує вода. Сьогодні дивлюсь, валить вода, і причому її багато, і вона шумить навколо. Ми тут серед гір, і в горах є тріщини, і ми чуємо, як е, гірські води шумлять. І мене це дуже лякає. Я сподіваюся, що скоро все замерзне і буде справжня зимова погода і зимовий м, білосніжний новий рік.